Розглянемо типове завдання Н М Т або З Н О. Омоніми є у всіх рядках, окрім. Отже, ми шукаємо рядок, де немає омонімів. Омоніми – це слова, які однаково пишуться, але мають різне значення. Давайте ж подивимося. Варіант А – вулканічна лава, дерев'яна лава. Тобто ми говоримо про лавку і про вулкан. Це у нас різні речі, так? Отже, це у нас омоніми. Водяна пара, весільна пара. Також водяна пара виділяється з води, весільна пара – це про людей, теж різні речі, тому теж це омоніми. Футбольне поле, пшеничне поле. Це два поля, ніби вже не різне. Отже, залишаємо цей варіант, щоб подумати. Випускний бал, прохідний бал – це теж різне. Випускний бал там, де танцюють, прохідний бал – це оцінка. Тому це різні речі, тому це у нас омоніми. Антична байка, тепла байка, тобто байка як твір і байка як тканина, різне значення, однаково пишеться, отже це омоніми. Тому футбольне поле і пшеничне